Всім здорово, з вами АПК, і сьогодні, ви б догадались, походу, по прев'юсі, я буду апати оцього красавця. Я його вже апнув на 11 силу. Так що будемо починати. Йдемо зразу в одиночне і йдемо його апати. Я хочу його десь за місяць на 25 точно. Бо Макс Левел це вже нормально. Раз, два, три, чотири. Туда. Вже якщо маю ульту. Вже буду так швидко. Що з інетом? А! Що з інетом? О, все добре. Так, аккуратно. А. Туда. Так, так. Аккуратно. Я ближник. Туда. Yes. Так. Йдемо дальше. Зараз на ізі, думаю, десь його на 10 апну. Ранг це точно. Ну, за місяць, думаю, на 25-й можливо це зробити. Ну, неможливо, а точно це зробити. Так. Ідемо сюди. О. Туда. Забрав вже. Все акуратненько, не спеша все робимо. Йдемо на центр. О, вже там п'ятибаночної. Акуратненько забираємо. Не спеша. Туда. По-биренькому. Ідемо ще раз. Це буде на ізі апати. Я ніколи не грав, що на першому ранзі, але з 11 силою. Це прикольно дуже. Ти просто всіх дуже швидко вибиваєш. Але треба чуть-чуть баночок. Опа.
Три косаря, якщо здалека чуть-чуть. Туда. Мене щось не б'ють. Я не розумію. А, це ж початково. Опа. Цю штуку вб'ю. Бісить. Опа. Опа. Вже столкновение. Скільки він прийде зараз динозаврика. Раз і все. Так, так. Де він ховається? Господи, де він ховається? Я не розумію. А, це 8 біт. Уй. Easy. Так. Ще раз. Це не easy апати на початкових. Ще з 11 силою. Я думаю, з такою силою я його на easy на 20 можу апнути. Туда. Так. Йдемо далі. Я думаю, Драко це персонаж такий, що його треба тільки або в одиночне, або в парне брати, бо для таких сражень він щось не дуже підходить. Ну, як на мене. А так він ідеальний. Два, три, чотири, п'ять. Оу. Тиранозавр Рекс. Туда. Уже п'ятдесятка. Кубки апнув. По-биренькому. Так. Куда дальше? Так. Надіюсь, хтось зверху зараз піде. Да. Я вгадав. А чого ж скінів? Перше, коли була та акція, були скіни на Драго, а зараз щось нема скінів на Драго. Краще б добавили. Надіюсь, наступна одна скін на Драго буде. Я його куплю. Так. Щось я заболтався чуть-чуть. Лише чотирьох нема. Зараз ще шістьох не буде. Мінус. І чекаємо просто в центрі. Нічого не буду робити, просто буду віддихати. А ні. Баночку треба забрати.
О, стоп! Що в нього було ще 6 косарів, то в нього, значить, нормальна теж прокачка. Ну, чекаємо. Уіус. Куда? А, я зараз на ізі. Уіу. Уі. Туда. Так, йдемо дальше. Чи по чуть-чуть, помалесенько. Треба просто не спеша на ньому грати. В ньому треба не спеша. Що не спеша, ти будеш тащити кожної катки. Так. Ну, по мені не б'є просто. А, ні, вдарив. Чи він мене не вбив, окей. Так, треба покрутитися, кажу, що так швидше будеш здоров. Так. Опа. Я, звісно, в цей міф не вірю, але по приколу. О, Розічка! Ти що? Щось Роза перше до мене, далі. А це як? Ну нічого. Так. Зараз апаємо сотку кубків і виходимо. Коротше, одну катку і виходимо в лобі. Так. Або вже будемо апати безперервно. Дайте безперервно. І ще хочу сказати, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. Там ви будете дізнаватися про мій канал швидше, ніж на ютубі. Що я буду робити. І далі, і які штуки, чи може навіть конкурси, що буду проводити. Я хотів проводити, але мені чуть помішалось. Так. Опа. Ще мінус. Ідемо. Де вона? Уй, уй. О, тут Брокіч.
Опа. 6 банок. Думаю, заберу. Зараз ульту просто врублю перед ним і все. У мене так вже 3400 хп. Точно мене не б'ють швидко. А тут Кольт. Easy. Уй. Бам-бам-бам. Туда. Подивимося, скільки в кінці катки пролетить мені, як його, кубків. Мені, якщо чесно, цікаво. Так. Нормально. Туда, туда. Опа. Як? Так швидко? Тільки катка почалася, вже мінус 5. Але на початкових кубках може бути, що за 10 секунд вже мінус 8. Так що я не дуже сильно дивуюсь. Там боти просто грають толком. Опа. Він це навіть не оздоровив. Окей. Б'ємося в цю парочку. Опа. А тільки в мене ульта пропала, він зразу по мені ракеткою гахнув. Братан, це тобі не допоможе, якщо ти будеш просто ракети нікуди кидати. Так. Дальше. Ідемо дальше. Так, так, так. Окей, я зараз близько, якийсь челік точно зараз сюди клюне. Я ж кажу. Опа. У-о. Ну, вже ульті що не пропадати. Краще баночку заберу з нею. Чи чекати, щоб поки вона пропаде. Раз. Два. А! Туда, туда, туда. Раз, два, три. Опа. Треба здалека. Опа, 4200. Треба здалека з нього. Є! 4200 здалека зносить. Я думав, 3300 то максималка.
Опа. Туда. Ще одна. Цікаво. Так, вже майже до першої бронзи вже половина є. Ідемо. Що ж робити трейти? Так. Що дальше? Ага. Окей. Три драго. Нормально. Туда. Опа. Максимум. Туда. Опа! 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 Але це не максимальна сила. У мене максимум. А в нього якась сьома. О! Ти що, хочеш бикувати? Да. Ну, братанчика зараз побикуємо. Так. Ой, аккуратно. Опа. Просто в диму здох. Кидаємо лайчик. Замість дизлайка. Треба відчуватися вже. Ой-ой, це то, походу, вже на максимум стоїть чоловік. А, чекай, чекай, чекай. Яке місце? Блін. Третє. Ноль. Зараз апну 10-й левел і вийде вже. Так. По 10. Так. Йдемо сюди. Мяу, мяу. Оце якийсь. Він навіть щось драгон. Це хоч і з гітари, але не похоже на Поко. Він б'ється якимось як Лілі, а не як Поко мелодіями. Це щось нелогічно чуть, як на мене.
А. Туда двох забрав вже. Ідемо в центр. Думаю, там хтось є. Тихо, як мишечка. Пі-пі-пі. Опа. Мишечка завжди працює. Що тут чаки завжди якісь? Зараз. Що ти мене? Мене ніби загорожає, ніби якийсь опасний. Ну та, я опасний. А! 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 Мансим, мансим. Мансить! И жить, мансить! Нужно мансить, чтобы жить. Ну, це мені, звісно, вже не перший ранг, що так легко. О, нормально. Так, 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 все по нормах. Ну куди ви лізете? Тут Грей мав бути, а його нема. Він туди вже перелетів. Ну, сюди він вже не прилетить. Але краще було, щоб прилетів. А! Та зараз мене заберуть. Або я відхилюсь. Чекаємо. Туда. Затащив. 10. Виходимо. 173 кубка. Пацани, я думаю, вам сподобалось це відео. Я ще буду знімати в кожного відео по 10 рангів. Я думаю, вам воно сподобалось. Всім пока!